Ну що, друзі, покажу вам зараз об'єкт, який ми завершили близько року тому. Подивіться, які фасади. Шість фасадів, вони досить великі, п'ять з половиною метрів. Це повністю ми робили комплексне скління в цьому величезному приміщенні. Тут ще два такі фасади. Тут в чому фішка, ці стулочки відкидаються назовні. Система Алюпроф. Дивіться, яка краса. Скло в нас тут мультик. Зверху ПВХшки ми ставили вікна. Ще один фасад високий. Далі ми робили вхідну групу. Алюмінієва фасадна стійка в оригінальній системі, вхідна група. Ручка тут ось така нержа на, на дотягувачах. Цю систему ми теж робили. Тобто там ще всередині багато всього ми робили. Я покажу тільки просто зовні. Це теж фасад, розсувка. Ось така в нас в фасаді вмонтована. Вікно. Тут вікно і двері. Дуже велика будівля, багато систем. Знаєте, коли приїжджаєш і бачиш в готовому вигляді, то це вже зовсім по-іншому виглядає. Посил в тому, що хочете якісь собі ось такі рішення, то, як бачите, ми їх реалізовуємо якісно, вдало. І в нас це круто виходить, бо ми дуже давно на цьому розуміємось. Знаєте, теж така робота специфічна, тут треба дуже багато тонкощів, деталей, щоб реалізовувати такі речі. Тому, друзі, звертайтесь.